Майже півтисячі вінничани з жовто-блакитними прапорами пройшли мирною ходою вулицею Соборною з нагоди Дня воєнної розвідки України. Військові, ветерани та молодь вшанували пам'ять полеглих оборонців та показали підтримку українському війську. Подібні акції відбувались одночасно й в інших містах України.
Сотні вінничан на площі Шевченка вшанували загиблих захисників і захисниць України у День воєнної розвідки.
Це потрібно робити не тільки в Вінниці, а й у всіх містах України для того, щоб люди не забували в потокі свого життя про те, що війна продовжується і потрібно допомагати і підтримувати військо.
Біля Спасо-Преображенського собору відбувся спільний молебень за Україну та її оборонців – живих, полеглих, зниклих безвісти й тих, хто перебуває в полоні.
Всемогутній Господи і Спасителю, захисти і подай милість Твою нашим воїнам, які безвісті пропали на полі бою. Освіти їхній шлях та приведи їх додому, до рідних і близьких.
Захід організувала громадська організація «Тінь» – Всеукраїнська спільнота молоді. До подібних акцій долучилися учасники з чотирьох міст – Львова, Одеси, Києва та Вінниці.
Молодь віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Серед нас є ветерани війни, навіть хлопці, яким також в цьому сегменті віковому, але які вже пройшли війну, але не можуть залишатись осторонь і допомагають армії. В тому числі це молодь, яка не чекає, а яка готується.
Після молитви учасники вишикувалися в колону й пройшли головною вулицею Вінниці, скандуючи національні гасла, тримаючи плакати та розпилюючи синьо-жовтий дим.
Сьоме вересня – День воєнної розвідки в Україні. Ми, свідома молодь, пам'ятаємо кожного захисника, який відстоює нашу честь, славу, життя, життя наших матерів, батьків та дітей. Ми не вправі забути, не вправі не підтримати.
Майдан Небесної Сотні був фінальною точкою мирної ходи.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.